Громадою. Ви відробіть перед громадою.
Пане секретар, ви чуєте? Ми тут бунт не робили, ми спокійно хочемо.
Кого?
Ми бунт не робили, нікому не заважали.
Так.
Ми нікому не заважали. Ми вас прошу. І прийняти нашу заяву.
Я прийняв цю заяву. Зараз зареєструємо, я буду
Слухайте те, що ми говоримо, просимо вас. Ми від це не йдемо.
Нікому незаконні дії.
Хто кого утримує?
Ми ж є люди теж, ми тут
Це не ваша хата, це є комунальне підприємство.
Іменно, що це не наша хата.
Не ваша, не ваша, Віталій Михайлович.
Не ваша.
Це чернівчан всіх. Всіх чернівчан, не ваша і не моя. І треба совість мати, гнати. І ви зараз повинні розглянути і приймати рішення одразу, тому що люди чекають.
Негайно.
Негайно, не користуючись законом.
Ми будемо тут ночувати.
Про 30 днів про звернення.
Вже пройшло півтора години.
Залишайтеся, будь ласка, які проблеми?
Депутати кажуть, що взагалі не навіть ознайомили вас з цими питаннями, що просто підписали. Що це значить?
Не
Людей не проголосували.
Що?
Ми не знаємо, що нам пропонує реконструкція. Нас не ознайомили.
Вас ознайомить директор Калинівського ринку.
Коли знайде за потрібне.
Ознайомити на протязі цього місяця. Ви обіцяли особисто, що він два рази буде з нами зустрічатися. Хоч раз він з нами зустрівся.
Зустрівся.
Ні, вчора. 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 Коли ви
Бачите, вже вчора зустрівся.
Да, ну коли почали вивозити з контейнера незаконно.
Він учора
Є міліція, є правоохоронні органи. Якщо незаконно, притягав всіх до відповідальності.
Вчора він від нас, і ми чекали 3 години, його не було.
Якщо є незаконність, є
Документи не предоставили.
Чекали за контейнерами, ховалися. Це так робить він начальник?
Він взагалі втік від народу.
Скільки можна? Люди для вас
Нам не до сміху.
Я не сміюся, що ви хочете від мене?
Скасувати рішення.
Скликати виконком, продовжити роботу виконкому.
Я не скасовую рішення.
Рішення виконкому.
Скликайте виконком.
Скликайте вже.
Я скличу тоді, коли буде можливість працювати.
А що, ви зараз по плану повинні засідати?
Що зараз заважає?
Що,
Що зараз заважає?
Я не диктую, я вам кажу, що ви повинні робити.
Ми всі тут є в зборі, чого не хочуть скасувати рішення? Як ви прийняли без нас всіх?
Що значить без вас всіх?
Це не 5 чоловік.
Ми зайшли в пустий зал, там нікого не було.
Правильно?
А де виконком? Де була перерва? А може вас не було при прийнятті рішення? І ви з проданом на двоїх розіграли? А?
Перерва.
Це не 5 чоловік. Година пройшла. Вже 2 години пройшла.
Я хочу
Місяць перерва.
За обласну раду я не знаю, я не відповідаю за обласну раду.
Дайте Філіпчук слово.
Я відповідаю за всі свої дії. За всі свої дії я готовий відповісти, я пишаюся своїми діями за 2,5 роки. Да. Я розумію, це незручно.
А ми своїми пишаємося. А ми своїми пишаємося.
Я розумію. Але місто розвивається і буде розвиватися.
Ну давайте попишаємося далі. Зараз не про пишання, це декларація. Це декларація пуста.
Віталій Михайлович, я хочу звернутися до вас як представник підприємців міста Чернівці, тому що ви завжди мене звинувачуєте в тому, що я одна і за мною ще п'ятеро чоловік. Ходимо і мішаємо владі працювати. Ми хочемо для того, щоб у нас були нормальні взаємовідносини і нормальні стосунки, почути з вами діалог.
Покращувати.
І співпраця наша полягає не в тому, що ви будете робити, як ви хочете, а співпраця буде наша полягати в тому, як хочуть цього підприємці і громада міста. Тому що ми є платниками податків. Ми вам сплачуємо заробітну плату. Підприємці, ви з наших прибутків, з бюджетних отримуєте свою заробітну плату. І тому ми хочемо, щоб ви нас поважали як людей. І щоб ви знали, що Чернівці виживають за рахунок підприємців. Тому що стільки підприємців, скільки є в Чернівцях, правильно,
Вся країна живе за рахунок підприємців і податків.
Правильно.
і податків.
Але йдеться про Чернівці.
Вся країна.
Йдеться про Калинівський ринок зараз.
Вся країна.
Дайте жінці закінчити.
Дайте дослухати.
Дозвольте, я завершу, а потім ви будете говорити. Тому ми хочемо, щоб ви нас чули і не казали на виконавчому комітеті, що тут п'ятеро чоловік прийшло, а тут прийшла
Ми вимагаємо.
Ну ви вже це повторюєте, ви
Весь п'ятий сектор.
представник.
другий поверх.
Ні, я не повторюю, я вам говорю про те, що прийшли основна маса підприємців п'ятого сектору.
Зауважую.
Це тільки частинка маленька підприємців всього Калинівського ринку.
Брехло кончене.
А ще є багато у нас підприємців по всьому місту Чернівці. Тому ми собі в кашу плюнути не дамо. Щоб ви це собі запам'ятали.
Я вам теж не дам цього зробити.
Ось.
Вам.
Яку кашу? Вашу?
Чия каша?
А ми,
Каша чия?
А вы кто такой?
що це означає? Що це означає?
А вы кто такой?
Це означає, що ми хочемо, щоб ви до нас прислухалися, щоб ви нашу думку мали
Рахувалися.
Поважав.
на увазі і її рахувалися з нею і її поважали.
Рахувалися з нею.
Якщо це буде у нас досягнуто, значить ми будемо з вами співпрацювати, буде все прекрасно.
Як ні, то вибачте.
Ви бачите, люди самі прийшли, вони залишили свої робочі місця, і ви на те, щоб дослухатися до людей, наперекір їм, прийняли отаке негативне рішення.
Ми цілий день сьогодні так потеряли, не робили.
І оцих 150 чоловік, які зараз тут стоять, ви казали, що нас п'ятеро, а там було, вам казали, під
Ганебне.
Ні, я бачу тут з Добробута багато людей.
міською радою. Там, ні.
Ні? Немає? Вам показати зранку плакати.
А навіщо брехати? А навіщо брехати?
Ви казали, що
Навіщо брехати?
Виталий Михайлович, не получится зарулить, не получится. Отвечайте
І у нас теж не вийде.
Отвечайте Перед людьми.
Я вас почув.
Ви зрозуміли? Ви знаєте, я вже говорила людям, що ми собі...
Я вас почув далі. Що далі?
Що далі?
Так.
Ось наші є вимоги, і ми вас просимо зібрати виконавчий комітет негайно всім
Вимагаємо.
Негайно.
членам виконавчого комітету. Якщо ви їх розпустили і в них вже немає, вони пішли на робочі місця, і ваші ті плани, які були заплановані, вони не настільки важливі для міста, щоб їх далі розглядати.
Можна зібрати.
А було одне питання дуже важливе, ви його розглянули в авральному положенні і всіх відправили. Це вже ваші, скажімо так, ваша прерогатива. Але нас поставити до відома, коли буде слідуючий виконавчий комітет, обов'язково оцю нашу заяву, яку ми вам написали до членів виконавчого комітету, а не до вас, обов'язково довести до їхнього відома
Через півроку.
Це сьогодні треба зробити, і не лишати на
і відмінити це
Сьогодні.
Звісно, зараз це
рішення, тому що
Сьогодні.
зробиться.
сьогодні.
Вже.
Виконком мав працювати
це не є.
Сьогодні має зібрати людей.
сьогодні. Питань мали розглянутися.
Колегіальне рішення виконкому.
Де?
Ви маєте право в судовому порядку через прокуратуру це рішення
Ага.
То нема що відтягати далеко.
скасувати.
Що ви?
Рішення проект рішення для того, щоб скасувати цей проект рішення.
2 роки по судах. А зачем?
Я не буду готувати.
А зачем?
Чому я маю його готувати?
Ні, ви не є окремим від Чернівецької громади.
А навіщо?
Чому ми маємо?
Це тупо сиділо 2 години тут, то що це зараз це народити, оце пух.
Ви кашу, як кажете, свою.
Все?
Мусите.
Я відповів на.